Продовжуємо знайомити вас із найбільш популярними серіями зимових шин. І сьогодні до вашої уваги продукція польського виробника – шини Debica Frigo HP2. Серед переваг цієї серії найперше її ціна – це досить бюджетні шини з чудовими характеристиками. Вони демонструють хороше зчеплення з дорогою під час руху прямо та маневруванні, безпеку у складних погодних умовах, швидке та впевнене виконання команд кермового управління. Вітаємо на каналі dok.ua. Розбираємося в деталях і характеристиках серії зимових шин Debica Frigo HP2. Автомобільні шини Debica Frigo HP2 розроблені для легкових автомобілів, зокрема з потужними двигунами та спортивним характером. Гума сертифікована згідно з європейськими стандартами, придатна для експлуатації в умовах м'яких або суворих європейських зим. Шини демонструють усі свої заявлені характеристики як на сухому асфальті, так і на мокрому, на снігу та льоду. Завдяки компаунду шини м'які та еластичні за будь-якої мінусової температури. Вони забезпечують їздовий і водночас акустичний комфорт. Покришки зносостійкі та довговічні, що гарантує збереження всіх заявлених якостей протягом усього терміну експлуатації. Ця лінійка з'явилася у продажу у 2016 році, тож уже встигла довести свої переваги. Характеристики. Діаметр від 15 до 18 дюймів, ширина профілю від 195 до 225 мм, висота профілю від 40 до 65, індекс навантаження від 82 до 99, індекс швидкості H до 210 км на годину, V до 240 км на годину. Для шин Debica Frigo HP2 було обрано традиційний для зимового сезону V-подібний малюнок протектора. Бігова доріжка складена з направлених блоків різної форми. Завдяки граням утворюються додаткові кромки, що сприяє стабільності руху як на снігу, так і на льоду. Під час прямолінійного швидкого руху ламелі у цій шині розкриваються, внаслідок чого утворюється ще більше зчіпних кромок. Це посилює зчеплення на уторованому снігу або на льоду. А у разі маневрування ламелі змикаються, завдяки чому шина стає жорсткою, покращується точність виконання команд керма. У плечових областях розташовані макроблоки. Вони рухомі, це збільшує безпеку маневрування та полегшує виїзд із заметів. Також шляхом правильного постійного розподілу тиску у шині збільшено пляму контакту. Таке рішення покращує стійкість на слизькому чи мокрому дорожньому покритті. Дренажна система у цьому протекторі складається з глибоких каналів та борозенок, розміщених під кутом та у напрямку до центру. Завдяки цьому з плями контакту відводиться вода, а з протектора виштовхується сніг, що набивається під час їзди. Гумова суміш для цієї зимової моделі шин м'яка та еластична. Силіка у складі поєднується з полімерами та пластифікаторами.
Компаунд сприяє зниженню опору коченню, що забезпечує не тільки паливну економічність, але й якісне зчеплення шин з дорожнім покриттям, хорошу динаміку розгону, ефективне гальмування. Ці шини ходять щонайменш 3 сезони за умови пробігу від 20 тисяч кілометрів за сезон. Термін може бути більшим або меншим, все залежить від дорожніх умов та інших факторів. Економічність цієї моделі зимової шини насамперед у її вартості. Також завдяки компаунду та зниженню опору коченню шини дають змогу заощадити паливо. Ми раді, що надали вам інформацію про бюджетну серію зимових шин Debica Frigo HP2. Навіть якщо ви вже замінили гуму на колесах своєї автівки, це відео буде цікавим і корисним для вас. Підписуйтеся на наш канал. У нас завжди актуальні новини у світі автозапчастин і автотоварів, адже ми розбираємося в деталях.